На кінцевій зупинці 9-го тролейбуса живу. Це далеченько, але дуже страшно було, дуже чутно.
Десь приблизно на 10:30. Поранених вроді як нема. Вікна повибиті, двері пошкоджено, здання пошкоджено. Багато зруйновано, дуже багато зруйновано.
Сильний.
Вибух.
Да.
Да, именно оно слышно было, чуть ли не над головой летело.
Мати пішла подивитися, хорошо, що не попала в дом, а попала, ну, між те саме, домами, да, там воронка.
Между домами в яму.
А просто що у людей посипали
Повилітали вікна з балкона і з
Скажіть, а прильот був один і або декілька?
два.
Два. Второй прильот був, я ж говорю, АТБ.
В садик, а другий прильот був в дом.